Твоя любов, Господь, не має меж, і хто б так міг нас грішних полюбити? А Ти зійшов з небес, щоб смертю нас від смерті відкупити. Ти сам себе, Ісус, в жертву віддав, на хрест, як агнець був, пішов смиренно, за всі гріхи невинну кров проляв, щоб ми були навіки вже спасені, щоб ми воскресли, як і Ти воскрес, прийнявши своїм серцем дар безцінний. Ти нам відкрив красу святих небес, і ми знаємо, що значить Воскресіння. Це не, це не обряд, це не служіння рук, це Ти, Господь, живий і незбагненний, це вічної мелодії прекрасний звук, це чиста і, і жива вода джерельна. Це все, що маєм, Господи, в Тобі, любов і мир, і благодаті ріки, і силу, що захована в крові, надію, що живе в серцях повіки. Ти спокоєм сповняєш нам серця, і навіть у важких випробуваннях ми не самі, з нами любов Отця, нас не залишиш в час важкий останній. Ми віримо, Господь, Ти збережеш від зла й спокус своїх дітей в цім світі, через усі страждання проведеш. Твоя любов нам шлях земний освітить. Допоможи нам вірність зберегти, палати духом в образ Твій зростати, щоб в небо переможцями війти. Дай сили нам життя прожити свято, нехай відступить і байдужість, і лінь, хай дух воскресне і хвала лунає. Тобі осана, алілуя, честь тобі, кожна душа хай щиро заспіває. Твоя любов, Господь, не має меж, Ти зміг ось так нас грішних полюбити. За нас Ти вмер і в третій день воскрес, щоб ми могли з Тобою вічно жити. Амінь.